Віталій сказав на початку таку річ, що ми представимо бачення, яке є у нас, до якого ми готові або не готові. Віталій вважає, що готові, а я вважаю, що не готові. Але то і ми тут у нас дуже різні думки. Кожен скаже, хто вважає, що готовий чи не готовий, але у нас тут є одна обставина, яка нас точно всіх об'єднала. Ми вважаємо, що чекати далі не можна. Якщо не створити в країні таку структуру, яка буде здатна зупиняти режим, котрий насувається, то гріш ціна всім нашим дискусіям у Фейсбуці, в соціальних мережах, де завгодно. І ми стоїмо на тій тезі, і ми її всі поділяємо однаково, тут у нас немає дискусії, що жодна існуюча опозиційна структура не здатна зупинити те, що відбувається. Ми також стоїмо на тезі, що ми також не здатні. Но ми вважаємо, що потрібно започаткувати процес створення такої структури, яка буде здатна зупинити не тільки режим, але й потім змінити країну. Ми вважаємо, що нема ніякого зміста у тому, щоб приходити до влади заради приходу до влади. І ми вважаємо, що нема ніякого зміста у тому, щоб побороти одних заради того, щоб прийшли до влади інші. Тому з першого кроку, з першої секунди ми почали політичну люстрацію. Ми серед своїх лав не бачимо ні синьо-білих, ні помаранчевих, ні тих, які грабували країну, ні ті, які грабують зараз. Ми вважаємо, що є конкретні люди, котрі повинні понести за це відповідальність. Зокрема, ми вважаємо, що ми не хочемо об'єднуватися з такими людьми, які були міністрами, народними депутатами, які були парламентарями, суддями Конституційного суду, Верховного суду, працювали в адміністрації президента, очолювали посади керівників областей, обласних державних адміністрацій. На цьому